Всім привіт! Сьогодні ми взяли на огляд картини фірми Strateg. І саме про цю фірму ми хочемо вам сьогодні розповісти. А цей виробник виготовляє картини по номерам фарбами та алмазну мозаїку. Ось такий прекрасний сюжет з космосом можете переглянути. Вона йде 40 на 50. В набір входить полотно, натягнуте на підрамник зі схемою. Дуже яскраві, гарні фарби, пензлики та кріплення. Ще хочу зауважити, що сюди входить контрольний лист, який надрукований, тому що зараз більшість виробників переходить на QR-коди, але цей виробник ще робить надрукований контрольний лист. Ось такий ще в нас є прекрасний сюжет з такою чарівною жіночкою. Можете також переглянути, також входить контрольний лист, яскраві фарби, пензлики та кріплення. Також в цього виробника є картини з містами. Дуже гарний сюжет. До речі, ті сюжети, які ми вам показуємо, це маленька частина. Якщо вам сподобався цей виробник, можете заходити до нас на сайт і переглядати всі сюжети, які є в нас в наявності саме Strateg. Далі ось такі яскраві фарби, пензлики, кріплення та контрольний лист входить абсолютно в кожну картину. Ось такий прекрасний сюжет з природою, з таким прекрасним човником. Як бачите, тут доволі проста схема нанесення. Картини будуть легкі в розмалюванні. Можете переглянути, тут дуже пастельні тут кольори, але як можете подивитися, тут дуже багато відтіночків. Наприклад, зеленого та сірого кольору тут абсолютно всі відтінки, які будуть входити на картинці. Також контрольний лист, фарби, пензлики та ось у нас ще є такий прекрасний сюжет з таким прекрасним красивим небом. Також можете подивитися, що схема на полотні доволі нескладна, і її навіть може розмалювати людина, яка вперше бере картини по номерам. Дуже гарні яскраві фарби, також входить контрольний лист, пензлики та кріплення. Далі в нас іде ось такий сюжет з такою чарівною дівчиною. Також доволі проста схема. Далі в нас є ось такий прекрасний сюжет з десертом. Наприклад, якщо вам потрібна картина на кухню, вона стане чудовим доповненням вашого інтер'єру. Також доволі простий сюжет, дуже яскраві фарби, контрольний лист, пензлики та кріплення. Для огляду алмазної мозаїки Strateg я вибрала ось такий прекрасний сюжет з квітами. І зараз ми його з вами разом відкриємо, і я покажу, що тут повинно бути. Як пише виробник, тут повинно входити алмазики, полотно з клеєвою основою, інструменти для викладки, а саме клей, пінцет, Стилус та лоток для стразів. Зараз ми з вами це і перевіримо. Ось подивіться, наскільки класно зроблене полотно, і також що сюди входить. Полотно натягнуте на підрамник з клеєвою основою та схемою. Підложечка картонна, щоб вам було зручніше це все викладати, щоб холст не провисав. Далі дуже класні яскраві камінчики. Схема надрукована на полотні і для вашої зручності надрукована на папері. І далі лоточок, клей, стилус та пінцет. Якщо вам сподобався якийсь сюжет або ви хочете придбати виробника Strateg, будь ласка, звертайтеся до нас, і наші менеджери вас радо проконсультують.